Про те, як захистити права обманутих вкладників у будівництво житла, говорили на засіданні робочої групи по обговоренню законопроекту про захист прав постраждалих інвесторів під час будівництва житлової нерухомості. Цей законопроект народні депутати, серед яких і депутат від Житомирщини Геннадій Зубко, зареєстрували у Верховній Раді за ініціативи громадських організацій. На думку авторів закону, він зможе на практиці захистити права постраждалих інвесторів і дасть можливість добудувати житло.
Я переконаний в тому, що законопроект буде прийнятий, тому що це потрібно, потрібно людям, і тому що ми будемо робити абсолютно все для того, щоб він був прийнятий. Я переконаний в тому, що якщо проблема реально існує, існують народні обранці, які сьогодні здатні розуміти такі проблеми, здатні допомагати в їх вирішенні. Ми до них апелюємо, отримуємо підтримку багатьох народних депутатів. Я думаю, що здоровий глузд все ж таки переважить над політичними амбіціями, і парламент прийде до висновку, що законопроект потрібен.
Зокрема, проблема довгобудів стосується й Житомира. Вкладники у будівництво житлового будинку по вулиці Щорса, сто п'ятдесят п'ять вже неодноразово зверталися до влади з проханням допомогти, проте жодного результату це поки не дало. Питання фінансування довгобуду порушував перед Кабміном народний депутат України Геннадій Зубко. Відповідно, одинадцятого вересня Мінрегіон видав наказ, за яким для будинку по вулиці Щорса, сто п'ятдесят п'ять мають бути виділені кошти. Проте це лише на папері. Тому, щоб прискорити виділення грошей по факту, Зубко надіслав профільному міністру депутатське звернення з приводу того, в який термін буде профінансовано будівництво. Попри те, що у понеділок було виділено частину коштів на добудову будинку, в разі припинення фінансування обмануті вкладники збираються пікетувати будівлю Кабінету міністрів.